Антресоль R нуль нуль двадцять чотири. Антресоль надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер один. Розпочнемо збірку з підготовки боків. Вкручуємо у них з'єднувальні болти, завіс П Л внутрішній приховану планку Clip-On за допомогою єврошурупу п'ять на тринадцять та вбиваємо шканти киянкою. Етап номер два. У стійку по центру з двох боків вкручуємо завіси П Л на півнакладні Clip-On на єврошурупи п'ять на дев'ять. Етап номер три. У кришку вбиваємо шканти киянкою. Етап номер чотири. У дно вкручуємо Tip-On для дверей з магнітом та вбиваємо шканти киянкою. Етап номер п'ять. Фіксуємо дно, кришку та середню планку між собою за допомогою конфірматів. Етап номер шість. Додаємо боки до конструкції, зафіксувавши ексцентрики. Етап номер сім. Встановлюємо Д В П, попередньо перевіривши діагоналі виробу. Закріплюємо Д В П за допомогою цвяхів двадцять міліметрів та кріплень задньої стінки Д В П в паз. Етап номер вісім. У дно боків виробу вбиваємо шканти киянкою. Вкручуємо до конструкції планки за допомогою шурупа чотири на тридцять. Етап номер дев'ять. У першу пару дверцят встановлюємо Tip-On, короткий з магнітом, і внутрішні завіси П Л Clip-On, закріплюючи шурупами три з половиною на шістнадцять. У другу пару Tip-On, короткий з магнітом, і напівнакладні завіси P L Clip-On, також на шурупи три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Для більшої точності кріплення петель можете допомагати собі, приклавши частину Д С П. Етап номер десять. Встановлюємо фасад, відрегулювавши петлі. Усі видимі частини кріплення закриваються заглушками. Закріплюємо антресоль до шафи за допомогою шурупів чотири на сорок п'ять.